Привіт! Сьогодні поговоримо про пасивний PoE інжектор. Технологія PoE Power over Ethernet, яка підходить для гігабітного інтернету і дозволяє отримувати інтернет та електроживлення через звичайний Ethernet кабель. Якщо в вашій квартирі вже заведена вита пара, то вам немає необхідності сверлити стіни для того, щоб завести оптоволокно. Основними перевагами PoE інжектора є захист від стрибків напруги та короткого замикання. Класичне підключення гігабітного інтернету виглядає наступним чином. У нас є оптичний кабель, який заходить в нашу квартиру. Ми його підключаємо до O N U термінала. O N U термінал ми поєднуємо звичайним Ethernet кабелем з нашим Wi-Fi роутером. І ці два прилади підключаємо до електромережі. Працює. Якщо у вас в квартирі вже розведена вита пара і є необхідність підключити гігабітний інтернет, то ми будемо використовувати комплект PoE інжекторів. Підключення буде виглядати наступним чином. У нас є оптичний кабель, який знаходиться за межами квартири, і O N U термінал. Ми підключаємо оптичний кабель до O N U термінала, беремо першу частину PoE інжектора, підключаємо до O N U термінала. Це фактично ваша розведена вита пара по квартирі. Беремо другу частину PoE інжектора, підключаємо, заживлюємо, підключаємо до Wi-Fi роутера. Працює. Розглянемо ситуацію, коли у вас в квартирі вимкнули світло, але вам необхідно користуватися гігабітним інтернетом. Відключаємо фактично з мережі O N U термінал і Wi-Fi роутер. Для користування гігабітним інтернетом в такій ситуації нам знадобиться потужний павербанк на п'ять ампер і два U S B D C кабеля. І ми радимо використовувати два павербанки для окремого живлення Wi-Fi роутера і O N U термінала. Тому підключаємо один павербанк до живлення O N U термінала, другий павербанк ми підключаємо до живлення Wi-Fi роутера.
Працює.